Лектор – молодий письменник, слухачі – юні потенційні журналісти. Знайшлися у нещодавно відкритій книгарні, яка намагається створити новий культурний простір у місті. Для більшості зустріч не перша. Микола Палига вже розповідав про письменництво, нині розкладає на атоми особливості роботи ЗМІ.
Так, лекція називалася «Як перестати сидіти в контакті та почати писати книжки». Це була вирізка з мого курсу «Письменницька майстерність». І після цього про мене написали статтю, яка надихнула мене зробити лекцію про журналістику і надихнути людей, які пишуть статті, щоб вони побачили, якою журналістика може бути, і взяли щось для себе.
Люд зібрався не випадковий, кожен дотичний до пера, ручки чи клавіатури, так чи інакше творить словом образи й емоції. Богдан – блогер, пише рецензії на прочитані книги, тож поради у нагоді стануть.
Так дізнався за види, бо раніше, чесно, цим взагалі не цікавився, так просто собі пробував, щось писав там, а це вже дізнався за види. І думаю, прийду додому, <clears throat> ще більше в це якось там погуглю, дізнаюсь. Багато читаю, якось би хотілося, можливо, якийсь журнал про книги запустити, знаєте, тобто, щоб було пов'язано з книгами, тобто якось, можливо, просувати майбутніх молодих письменників, чи там, які вже зараз є.
Ірина поки що теж не медійник, навчається в Острозькій академії на спеціальності літературна творчість. Журналістику розглядає як можливий заробіток у майбутньому.
Журналістика подобається мені можливістю постійно відкривати для себе щось нове і тим, що вона е, якби не є такою вузькопрофільною. Вона передбачає знання в різних жанрах і в різних е, сферах діяльності.
А сам лектор розглядає журналістику не як самодостатню професію, а лише як сходинку до письменництва.
Журналістика – це найкоротший шлях для письменника до врівноваження свого авторського стилю. Людина, яка попрацює журналістом, вона навчиться е- чітко сегрегувати зайве і потрібне. І це дуже е- крутий досвід, який можна отримати просто е- у фаховій роботі. Е- при тому журналістика – це завжди знаходження, обертання в якомусь полі подій. Ти бачиш, як це відбувається. Ти бачиш реальні типажі, реальних персонажів е- і взаємодієш з ними. І це дає той досвід, який конче потрібен для письменників.
От тільки біда в тім, що це ще й робота, яка забирає увесь вільний і невільний час доби. Тож до художньої літератури новинарі не завжди дістаються, бо ледь доплентаються до ліжка. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».